Сьогодні у нас 8 жовтня. Спільно з підрозділом «Білі янголи» Харківщини будемо зараз виконувати евакуаційні місії. У нас 8 людей, 6 з них діти. Тому ми вділи броню і зараз їдемо працювати. Оце клас!
Сьогодні спільно з представниками координаційного гуманітарного центру здійснили евакуацію з Куп'янського району родини з восьми осіб, серед яких шестеро дітей. Всі доставлені до безпечного місця, всіх евакуювали та надали допомогу.